Друзі, всім привіт! Так, що сьогодні четвер, четвертий день турніру. Е, коротше, лігу я почав записувати. Відео злетіло, помилку вибило. Коротше, дуже тяжко, напряжно вибирати моменти, коли в тебе тапки відкаті, коли сундуки набить, щоб і путь великанів там закрити. Я не справляюся з лігою. Так що, ну, так буду показувати. От турнір записав і в турнірчику просто буду показувати результати. Що буде, будуть як, як і раніше війни і турніри. А там будемо бачити. Тому що ще з понеділка виходжу на роботу, навіть не з понеділка, а з суботи. І тоді вже часу геть не буде. Добренько, погнали в турнірчик. Червоний є, погнали. Яхмус є проти Хуфу. Жовтий якби є. Так. А, воно, воно ж було цих, ладно. Людвіга можна було проти Альфріки взяти. Так, там фіол полетить, а так вроді не полетить. Ага, да. На цей був розрахунок. Блокуємо поки центр. І шукаємо жовтенькі. Так, так. Знайшли. Так, погнали. Раз, два, три. Двадцять один. Доб'єм. То скільки раз я на цих соплях лажав? Так. Берем Людвіга. Берем Людвіга і погнали. Давайте його зарядимо.
Так, як це його акуратненько зарядить. Давайте ось так. Ага, є дві трієчки жовтих. Ми їх зробимо так. Потім так. Все, Людвіга нехай блокує. Так, газельку поки не чіпаємо. Там рясне, не рясне, коротше, буде видно. О, Яхмус зарядився. Підняла. Щось вона дуже багато хілить стала, вам не здається? Так, знімаємо газельки, тому що і Людвіг зараз помре і хуфу по всім прийдеться. Я цього не хочу. Я цього не хочу. Давайте так зацепимо. Угу. Хм, прекрасно. Так, так. Угу. Знов такий червоний, знов о, дві ельфріки. Так і підемо. Ще й в костюмах. Ще й дев'яностих. <laughs> Ой, блін. Угу. Не бачу, що тут скласти. Давайте три фіола, може там зелений. Ні, нема. Зеленого немає. Давайте тоді так. Поки в нас Людвіг є. Купідончик в Людвіга пульне. Так, комбо-вомбо. А комбо летить фіолетове. І що вона нам там сліпоту, да, вроді? Накине. Ну фіг з нею. Людвіг нас знов спасає.
Так, ну і погнали. Раз, два, три. Зараз жовті піднімемо і зелені відразу зберемо. І яхмусом навернемо їх на путь праведний. Доб'є, ні? Я її все одно не боюся вже. Мені цікаво, якщо, якщо б я газелкою був не, не прикритий, от Альфріка б, навірно, напевно, ну, чотирьох би точно блоканула. Так як я газелькою прикритий, воно собі ігра подумала, можна і вдвох втулити. Так, ну знов погнали так. Поки пре, нічого міняти не будемо. Так, три. І ще три. І ще один хід. Перечекати. Так якось. Якось десь акуратненько потрібно. Давайте краще так. Нехай краще Радія ультує, чим якийсь таунт. Вона все одно в Людвіга тільки ультане, да і ми знімемо, в принципі, це все. Так, погнали. Угу. Давайте так, трієчку. Таунта не добили, але трійка знизу є. Зараз ми її доб'ємо. Ну, все. І погнали ще на когось. Що це тут таке зелененьке, га? Угу. Так, секунду. Так, погнали так спробуємо. Там тих уворотів, воротів немерено. Так, можемо зарядити Яхмуса. Давайте попробуємо. Можемо зарядити Людвіга. Давайте спочатку його.
Так, ну давайте Людвіга включаємо, Яхмосом б'ємо. Ага. Як нам тепер зробити краще? Тут комбо не летить. І ось так. Нехай теж Людвіга там собі б'є. А я не роз-, не розраховував, що ця зарядиться. Давайте пробуємо зняти. Блін, заблокувати його не можна. Кого я більше боюся? Давайте так. Ще й увернулося. Давайте так. Блін, він його зараз підхилить. Давайте так. Козел. Так, що робити далі? Давайте так. Давайте знову ось так пробувати. Так, поблокували. Би ці червоні, блін, тут а щось з ними зробити. Давайте зелені зберемо там. Так, так, так. Що у нас тут з уворотом? Чи два хода? Ні, ніфіга. Блін, ту жабу нема чим добити. І в цього дофіга хп. Давайте так. Жабу добили все-таки. Що цей робить? Б'є добре.
Робимо комбо-вомбо і камінцем пробуємо його добити. Ніфіга. Ну, давай. Падла. Давай сюди. Так, давай так. Це жесть, ну чого він в того вдарив? А ладно, все одно йдемо нормально. О, двадцять другий. Мене хоч колись сюди впишуть. Так, оборонка. Оборонка, а. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.